Прапор України на церемонії відкриття ігор 30-ї Олімпіади в Лондоні понесе дзюдоїст Роман Гонтюк. Це рішення виконкому Національного олімпійського комітету у четвер оголосив президент НОК Сергій Бубка. Для 28-річного Романа Гонтюка з Надвірної Олімпійські ігри 2012 стануть уже третіми в кар'єрі. З попередніх олімпіад в Афінах та Пекіні наш дзюдоїст неодмінно повертався з нагородами, завоювавши срібло в Афінах та бронзу у Пекіні у вазі до 81 кілограму. Нагадаємо, що на попередніх літніх Олімпійських іграх почесне право нести державний прапор України на параді країн-учасниць отримав легкоатлет Сергій Бубка, вітрильник Євген Браславець, плавці Денис Силантьєв та Яна Клочкова. Загалом на Олімпіаду у Лондон вирушить 245 українських олімпійців, які змагатимуться у 28 видах спорту. Серед них і шестеро представників Івано-Франківщини. Крім Гонтюка, це борці Василь Федоришин та Андрій Квятковський, гімнаст Віталій Наконечний, плавець Олександр Ісаков і легкоатлетка Христина Стуй. Літня Олімпіада 2012 пройде у Лондоні з 27 липня по 12 серпня.